Всім привіт! Сьогодні з вами говоритимемо про таку дуже болючу і для багатьох важливу тему, як психологічне переїдання. З минулого лютого, з 24-го, якщо бути точним, багато людей почали переїдати. Тобто це не про здорове споживання їжі, коли я голодна, я й поїла, все. Це про те, що я дивлюся новини, я переживаю, я їм. Я купила собі пачку чіпсів, я сиджу їх і я їм. Хоча 5 хвилин тому я з'їла тарілку борщу і я вже точно не голодна, але мені треба і треба щось жувати, щось їсти. Дехто пішов у залежність від цукру, від солодкого. Тобто цукерки, печиво, що там ще, тортики, якісь тістечка. Люди почали йти у життя на 80%, яке складається з споживання їжі. Тобто постійно ми їмо, прокидаємося, їмо солодке, п'ємо каву з 4 ложками цукру, а потім ще заїдаємо це все снікерсом, в обід ми теж їмо щось солодке, а ввечері під серіал взагалі це супер заходить. Давайте поговоримо, чому так. Я хочу підняти саме психологічний аспект переїдання. Коли люди переїдають, ну, по-перше, звичайно, у нас є генетично така зумовленість, що ми будемо переживати стосовно голоду, тому що наші пращури пережили голодомор. І у нас на генетичному рівні закладений ось цей страх. Страх того, що нам не буде що їсти. Тобто ми не зможемо прокормити себе і прокормити свою родину. Це є. Але є ще й така штука, як психологічний захист. Коли ми відчуваємо стрес, коли нам страшно, коли нам некомфортно, коли ми відчуваємо бажання захиститися від світу, ми починаємо їсти. І ось це найчастіший випадок того, коли люди переїдають. Тому що, якщо для вас це насущна проблема, я буду зараз давати практичні поради, тобто це не просто відео для того, щоб послухати, заїсти це все печивом і сказати «класне відео», там поставити лайк і ще ж підписатися, це на правах реклами. <laughs> Це відео із практичними порадами. Тому, якщо ви розумієте, що це ваша проблема, що це реально для вас робоча схема, коли ви починаєте переїдати, дехто йде в алкоголь, але це вже інша тема, це інша залежність, з якою треба трошечки інакше працювати. Тож, якщо ви помічаєте, що ви переїдаєте, що ви їсте не тоді, коли ви хочете, а тоді, коли вам сумно, коли немає що робити, коли вам якось на душі не дуже, коли вам не пише хлопець, який вам подобається, коли ви почитали новини, тоді це відео для вас. Перше, що треба зробити. Простежте, будь ласка, періоди, коли ви починаєте їсти, переїдати. Наприклад, це щовечора, коли ви приходите з роботи і почуваєтеся втомленою. Або це в ті періоди, коли Ну, давайте ще буду щось фантазувати. Або це ті періоди, коли ви там посварилися з хлопцем. Або це ті періоди, коли ви читалися новин і ви не знаєте, як жити далі. Або це ті періоди, коли вам просто скучно, коли вам немає чим зайнятися, коли у вас немає якихось справ, це якісь вихідні, або там дні, якщо ви працюєте за графіком, дні, коли у вас вихідний. Простежте. Прям можна взяти собі блокнотик, ручку, можна писати в нотатках телефона. Ви прямо от пишете. Наїлися, записали 18:40, дивились телевізор, наїлася чіпсів, або там наїлася цукерок, або наїлася борщу, заїла це все кілограмом сала і ще запила літром горілки. Ой, в мене такі відео, хоч би мене не забанили, в мене такі приклади. Так от, ви пишете, ви складаєте свій власний календар. Дуже вас прошу, коли ви його будете складати, не треба собі казати: от, ти свиня безвольна, ти знову наїлася, ти знову наїлася солодкого, ти з'їла там хлібину, ой, оце що таке? Ні. Ви це робите чисто як експеримент. Це не означає, що ви якась не така, що з вами щось не те, що вам треба, там, не знаю, бігти одразу, койдуватися від їжі. Це не так. Вам просто зараз треба трошечки навести лад у своєму житті. Це перше. Друге. От Боря в мене явно залежний від печива, тому що він мені не дає записувати відео. Це вже друге відео, яке я сьогодні намагаюся записати. І друге відео в нас проходить під гаслом «Дай мені печива, мама». Бо я голодний і я зараз помру голодним від голодного якогось обморока. Зараз продовжимо. Друге, що вам треба зробити, це відстежити свій емоційний стан під час того, як ви хочете наїстись, або наїлися, або там починаєте розуміти, що ви зараз наїстеся, що ви зараз переїсте. Тому що дуже часто люди не віддають собі відгуку, вони не признаються собі, що вони їжею заміняють якісь свої емоції. Наприклад, вам може бути дуже сумно, або ви можете почуватися самотньою, або ви можете почуватися нереалізованою, нікому не потрібною. Тобто тут спектр емоцій, насправді, він величезний. Це може бути абсолютно люба емоція. Навіть є люди, які заїдають позитивні емоції. А просто тому, що в дитинстві колись вони були дуже радісні, стрибали, співали, їм мама чи тато сказала: «Боже, та ну досить вже, в тебе що сьогодні день народження, чого ти такий радісний?» І все. І люди почали закривати ці емоції їжею. Тому простежте, окрім того, щоб знайти якусь періодичність і зрозуміти, як часто, в який період ви переїдаєте, відстежте свої емоції, під час яких ви переїдаєте. Теж це рекомендую записувати. Прямо от 18:40 наїлась борщу, там цукерок, і запила там чимось або заїла чимось. Тире, відчуваю сум, тому що сьогодні на мене нагримав начальник. Може бути таке. Це другий пункт. Третій пункт. Подумайте, будь ласка, чи не хочеться вам від чогось захиститися? Тому що Зайва вага в психосоматиці, переїдання в психосоматиці – це бажання захиститися. В нашому мозку є така чудова установка, що якщо я буду великий, мене не зможуть образити, мене не зможуть там мені зробити боляче. І люди, багато хто, починає їсти із бажання захиститися, тому що вони не можуть відстояти себе на робочому місці, вони не можуть відстояти себе там, вдома. От Боря може себе захистити. І мене він може захистити, і печиво він може захистити. Він все може захистити, у нього взагалі, в принципі, все нормально з цим оральним механізмом. Да, Борис? Не треба мені моргати. Якщо ви розумієте, що ваше переїдання – це спосіб захисту, спробуйте його замінити на щось інакше. Якщо ви розумієте, що вас ображають на роботі, просто скажіть собі так: сьогодні я дам відсіч тим, хто мене ображає. Я скажу грубе слово, я скажу, що ти не правий, я зможу себе захистити інакше. І ось так поступово, поступово, поступово ви намагаєтеся вибудувати оці здорові стосунки з їжею і з оточуючими. І останнє, це, так хотіла швидко сказати, <laughs> ваша здатність до розуміння, чи я вже наївся, наїлася, чи не наївся, не наїлася. Якщо ви приходите, отак відкриваєте ноутбук, ставите перед собою, вмикаєте якийсь там серіал, або новини, або ще щось, насипаєте собі їжу, і ви отак їсте, і ви не розумієте, що ви їсте. Тому що ваш мозок, він ось тут, він в екрані ноутбуку, він щось дивиться, переживає за героїв серіалу, або там переживає за новини, або переживає за наших захисників. Ви не зможете зрозуміти, що ви вже наїлися, просто тому, що ви лише номінально ось тут. Ви лише номінально, ви робите такі механічні рухи. А мозком ви знаходитеся десь в іншому місці. Тому, коли ви їсте, це теж дуже відомо всім правило, але багато людей ними нехтують, на жаль, цим правилом. Це їсти усвідомлено. Насипали собі їжу, сіли мовчки, навіть якщо ви там з чоловіком або ще з кимось. Сідайте і просто починайте відчувати смак їжі. Як давно ви відчували смак кави, наприклад? Не так, що ви вранці прокинулися, о, мені треба на роботу, хлоп, випили, все, побігли. Ні. А коли ви насолоджувалися смаком кави? А можливо, кава вам сподобається без цукру. А можливо, вас на обід влаштує не якась там піца з найближчої кав'ярні, а нормальна каша з нормальним шматком м'яса і овочами. Тому не спішіть. І останнє, вже точно останнє, це почуття провини. Будь ласка, навіть якщо так сталося, що ви переїли, навіть якщо так сталося, що ви о 9 вечора з'їли 2 кіла цукерок в одне обличчя, Не виніть себе. Зрозумійте, що це вже сталося. Це реально була така ситуація, яку ви заїли, там, або ще щось, або заїли свій сум. Це вже те, що відбулося. На жаль, ми ще не вміємо змінювати наше минуле, тому нам потрібно цю ситуацію просто прийняти. Ви розумієте, що так, сьогодні я переїла. Завтра я докладу таких, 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 таких зусиль, щоб не переїсти знову. І ось так поступово, з помилками, з регресом, з тим, що ви будете жити як на гойдалці перший час, у вас обов'язково все вийде. Це все, що я хотіла сьогодні сказати. Пішла я кормити Бориса, він вже з горя наївся корму свого собачого. Дякую, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, що воно було корисним. Якщо це так, будь ласка, поставте пальчик вгору, підпишіться на мій канал, переходьте в мій інстаграм, тому що там я щодня в сторіс даю поради, відповідаю на питання, співаю, танцюю, піднімаю бойовий дух нашої нації. Переходьте в інстаграм, це я вже казала. <laughs> Дуже вам дякую, що ви були зі мною. Для мене це цінно. Я всіх обіймаю, цілую і бажаю, щоб ви на своєму шляху до одужання, будь ласка, я теж роблю на цьому акцент, тому що це певного роду хвороба. Від хвороби ми не можемо одужати після одного 10-хвилинного відео, на жаль. Це було б дуже класно, але поки у нас немає такої можливості. Будьте собі другом на шляху до власного одужання. Я в вас вірю.